Луцьке підприємство електротранспорту віддало ремонт мийки для тролейбусів на п'ять мільйонів компанії депутата. І це попри те, що в аудиторів е, були зауваження. ел пе е замовило ремонт мийки і санвузлів на понад п'ять мільйонів гривень у фірмі «Константа М», яка належить родині депутата Камінь-Каширської міськради. Держаудитслужба знайшла порушення і вимагала розірвати договір. Але підприємство проігнорувало цю вимогу. Як пише Центр журналістських розслідувань «Сила правди», ел пе е вписало одночасно і тверду, і динамічну договірну ціну, а це незаконно. І знову ж таки переможець не подав е, усіх документів у встановленій формі. З огляду на це аудитори зобов'язали комунальне підприємство розірвати договір. Втім, представники ел пе е цього не зробили. Згодом вони знизили ціну договору до двох цілих семи десятих мільйона гривень, але в той же день напряму замовило в тієї ж фірми додаткові роботи на два і чотири мільйона гривень. Якщо два і чотири додати два і сім, то це навіть буде більше, ніж початкових п'ять мільйонів, на сто тисяч більше. Е, головний інженер Луцького підприємства електротранспорту е, каже, що під час ремонту виявилося, що частину необхідних робіт не передбачили в договорі. Ну, а ще вирішили замінити ворота, чого взагалі не планувалося спочатку. Каже, що не включили це в першу закупівлю, бо ці потреби з'явилися саме під час ремонту. Фахівці не виключають, що такі дії комунальників можуть свідчити про попередні домовленості з підрядником. Максе, а чому ремонт мийки для тролейбусів коштує понад п'ять мільйонів гривень?
Бо тролейбуси вони непрості, в них, мабуть, душ із мармуру і унітаз, як в Міндіча.